Я знаю, як важко купити земельну ділянку на сьогоднішній день, таку, яка б сподобалась. А як важко купити будинок, такий, який би подобався, да, уже готовий. Тобто, скільки факторів є? Е, місце, асфальт, там, определенне село, як воно називається, чи Білогородка, чи Гореничі, чи Крюківщина і так далі. Квадратура будинку, що побудований будинок, е, які там комунікації є, там газ нема. Просто дуже важка задача е, для клієнта е, знайти е, собі будинок, який би його влаштовував по всіх цих показниках. Е, ділянку, е, яка би сподобалась купити, трошки легше. Тут е, е, до неї вимог, як то кажуть, менше, тому що там треба, щоб був асфальт, треба, щоб були сусіди, треба, щоб був газ, треба, щоб була електроенергія, ну і якийсь такий зручний, гарний виїзд на Київ. Е, тому, якщо ви не можете знайти свій будинок мрії на O L X, вам дуже важко з цим, розгляньте ось такий варіант, який я вам пропоную. Дивіться. Це у нас Гореничі, вулиця е, Снайпера. Дивіться. Сусіди всі є, асфальт є, електроенергія, газ буде. Ось зараз ми займаємося розчисткою цієї ділянки і будемо тут будувати будинки по сто сорок квадратів, двохповерхові з облицювальної цегли, такі, які є тут на каналі. Ґрунт піщаний, нема нічого краще, ніж піщаний ґрунт. Е, ґрунтові води далеко. Ну, я думаю, що жити з прямим виходом у ліс, це ж у вас е, ділянка, як то кажуть, безконечна, там, да? Не десять, не п'ять, не п'ятнадцять соток, а у вас там ділянка цілий ліс, тому що у вас прямий вихід у ліс. Якщо вам це місце подобається, ця локація, до метро Житомирська звідси десять хвилин або дванадцять кілометрів, якщо забити в навігатор. Оті білі висотки — це вже Київ. Поки, поки будівництво тут ще не почалося, Ви можете зв'язатись зі мною, і ми е, запропонуємо вам е, якийсь варіант, який влаштує і нас, і вас, як то кажуть. Тобто ви получите, отримаєте свій будинок мрії, можна там змінити планування, е, наприклад, будинку. Е, є там три-чотири варіанти, які сюди вписуються. У нас вже готові проекти, не потрібно платити архітектору за проект і так далі. Е, і якщо таке місце вас влаштовує, ціна на етапі будівництва тут буде дешевша, відповідно, чим після завершення будівництва. Що ми будуємо, як ми будуємо, є все на каналі. Тобто це будуть якісні двохповерхові будинки з облицювальної цегли, симпатичні і будуть вписуватись в ось цю будуть вписуватись в цю вулицю до рівня сусідів. А також, якщо вже це місце вам не подобається, ми будуємо а, будинки під замовлення на ваших ділянках. А, подивіться наші роботи, зараз з будівельниками складно. А, все, що ми вміємо, є на каналі. І а, також ми робимо проекти. Е, якщо вам потрібен проект е, на будинок, е, е, можемо вам його зробити дуже в короткі терміни і за адекватні гроші. Потрібен кошторис, кошторис порахуємо теж дуже швидко, будете знати, скільки ваш будиночок буде коштувати. Тому підписуйся на канал а, і слідкуй за нами, або купуй у нас майбутній будинок, або замовляй будівництво. До нових зустрічей!